Вітаю вас на моєму каналі, і перед тим як почати, попрошу вас підписатись на цей канал або хоча б поставити лайк чи дізлайк і обов'язково напишіть будь-який коментар. Це дуже допоможе просуванню каналу і покаже це відео більшій кількості людей. А тепер можемо починати. Був період, коли я вів свій TikTok аккаунт досить активно. Десь півроку я займався тим, що старався майже кожен день викладати якісь нові відоси. І в якийсь момент я помітив дуже цікаву тенденцію. Відео, яке нічим не відрізнялось, на мою думку, від інших е, відео, які я викладав на своєму каналі, в якийсь момент починало різко набирати перегляди. Люди приходили просто тисячами. Бували ситуації, коли я викладав відос, нічого взагалі не відбувалось, і потім хоба в якийсь момент е- з'являлись просто десятки тисяч переглядів. За день це були, там, могло бути і сто тисяч, інколи за тиждень набігало чотириста-шістсот тисяч переглядів. Мені стало цікаво, як це працює, тому я вирішив трошки розібратись в цій темі і зрозуміти, як працюють алгоритми і що саме впливає на те, щоб відео так швидко почало просуватись. І в процесі вивчення цього питання я створив свою власну теорію, назвав її «Теорія золотого лайка». Про неї я розкажу трошки пізніше, а зараз давайте розберемось взагалі, що таке алгоритми, як вони працюють і як відео може набрати мільйон переглядів буквально за пару днів, а інше, майже таке саме відео може залишитись взагалі без уваги, набере пару сотень переглядів і на цьому все. Отже, як багато хто з вас знає, існують так звані алгоритми. Алгоритми є у YouTube, є у TikTok, є у Instagram, взагалі алгоритми є у всіх соціальних мереж. І працюють вони плюс-мінус всі однаково. Правда, в деяких мережах вони працюють трошки швидше, в деяких треба трохи більше часу, але і результат потім стає набагато кращим. За моїми спостереженнями, алгоритми в TikTok працюють набагато швидше, ніж на YouTube. Вони реагують на ваші дії буквально через пару хвилин, але і результат цей дуже швидко може змінюватись, тому що алгоритм настроєний так, що ви швидко гортаєте відео, він дуже швидко під вас підлаштовується, але так само дуже швидко реагує на ваші якісь нові запроси. На відміну від TikTok, на YouTube алгоритми працюють повільніше. Часто вони працюють не дуже коректно, часто вони заводять канал зовсім не в ту сторону, в яку би нам хотілося, але якщо приділяти цьому достатньо уваги і вперто йти до своєї мети, рано чи пізно ваш канал займає свою нішу і ви стабільно отримуєте свої перегляди і реакції ваших глядачів. І якщо починати з самого початку, алгоритми існують для глядачів і для тих, хто створює і викладає свої відео. Давайте почнемо з алгоритмів, які працюють саме для глядачів. Алгоритм, умовно, це така нейронка, яка слідкує постійно за вашими діями. Вона дивиться, які відоси ви переглядаєте довше, які відоси е, прогортуєте буквально одразу, де ви залишаєте свої реакції, ставите лайки або дізлайки. Вона також відслідковує, які відео ви відсіюєте, тобто ви їх просто блокуєте, і алгоритм розуміє, що такі відео краще вам не показувати. Чим довше ви знаходитесь в тій чи іншій соціальній мережі, тим краще алгоритми вас вивчають. З часом вони знають взагалі про вас все, що ви дивитесь, і підлаштовують показ нових відео саме під ваші запроси. Як я вже казав, TikTok працює трохи швидше, навіть не трохи, а дуже швидше, але в нього, як то кажуть, коротша пам'ять, тому він може дуже швидко змінювати вам видачу, і ви можете бачити зовсім іншу тему, тому що ви просто подивились відео не з вашої тематики звичайної, а просто звернули увагу на щось таке несхоже. І алгоритм одразу вам починає підсовувати відоси на цю нову тему. З часом алгоритми вас вивчають настільки, що як тільки ви заходите в стрічку і починаєте дивитись відоси, вам здається, що стрічка повністю складається саме з того, що вам було треба. Алгоритмам це потрібно для того, щоб вас затримати якомога довше на своїй платформі. Так само алгоритм працює і на YouTube. Він відслідковує за тими відосами, які ви постійно дивитесь, за тими темами і поступово складає для вас стрічку рекомендацій. Чим довше ви на YouTube, тим краще він вас розуміє. Так от, з часом а, алгоритми помічають вас своїми якимись певними маркерами і потім будуть орієнтуватися на вас при рекомендаціях відео іншим користувачам. Про це я розкажу трошки пізніше, бо саме про це моя теорія. А тепер давайте розкажу про теорію і те, як працюють алгоритми для авторів, які створюють контент. Як тільки ви створюєте свій новий YouTube канал чи TikTok аккаунт, ви починаєте загружати туди відоси. Я надалі буду розказувати тільки про YouTube, TikTok – це трошки окрема тема. Я більше хочу звернути увагу саме на YouTube, бо ми зараз знаходимося на YouTube і, можливо, це буде просто цікавіше для вас. Так от, як тільки ви починаєте загружати свої відео, YouTube починає активно їх аналізувати. Він дивиться на опис, він дивиться на обкладинку, він дивиться в першу чергу на назву. Поступово він починає створювати субтитри для ваших відео і так само їх аналізувати. Про що ви говорите в відео, про що ви розказуєте, як ви підкріплюєте це відео рядом. І поступово YouTube так само, тобто точніше його алгоритми, так само починають розуміти, хто ви такий і про що ви говорите. Як я вже казав в своїх минулих відео, дуже часто YouTube настільки чітко розуміє, про що ви розказуєте і про що взагалі ваші відоси, що навіть якщо ви назвете ваше відео однією буквою і опис взагалі не додасте, він все одно ваше відео покаже цільовій аудиторії, яка вас е, дивиться і яка вас, ну, яку ви можете зацікавити своїм, е, своєю творчістю. Так от, з часом YouTube починає все більше і більше аналізувати ваші відоси. Е, він помічає вас також якимись певними маркерами, і поступово ви помічаєте, що чим довше ви і регулярніше викладаєте нові відоси і знімаєте їх на одну і ту саму тему, плюс-мінус, тим краще у вас починають е, рости перегляди, з'являється більше нових підписників, і поступово ваш канал починає розкручуватись. Ну, це насправді дуже круто. На прикладі цього каналу, який був створений відносно недавно, я, до речі, на цю тему ще зніму відео. Я створю звіт про те, як прожив канал протягом цього місяця, і розкажу, що відбувалось на каналі, як там було з переглядами і взагалі, як алгоритми мене ідентифікують. Ну, це поки що. Так от, з часом YouTube вас починає максимально добре розуміти і починає просувати ваші відоси саме серед тих людей, які, яким це буде насправді цікаво. І от коли ми знаємо, як працюють алгоритми для глядача і для автора, можемо перейти до моєї так званої теорії золотого лайка. Так, я її так назвав, можете створити свою теорію, назвати її якось по-іншому, але зараз ви зрозумієте, в чому суть. Так от, коли ви викладаєте відео, алгоритми починають це відео якось аналізувати. Вони порівнюють те, що було раніше, вони починають підшукувати для вас тих самих правильних глядачів, яких алгоритм вже вивчив ще раніше. І виходить так, що людина, яка умовно дивиться про рибалку, про походи, про туризм, про гриби і так далі, а ви в цей час також зняли відео на цю тему, YouTube починає показувати ваші відоси оцим от глядачам. В ідеалі вони починають на це все діло реагувати, ваше відео починає просуватись, і все більше і більше людей його дивляться. І саме головне, що до вас приходять саме ті люди, які цікавляться вашою темою, на яку ви знімаєте відоси. Але бувають ситуації, і це я помітив вже навіть на цьому каналі, коли ви починає, коли ви знімаєте відео, буває, що теми змінюються, буває, що канал новий, так само як в мене, йому ще навіть місяця немає, всього три відео на каналі, це буде четверте. YouTube толком не знає, кому показувати ці відоси. Моя теорія полягає в тому, що під час рекомендацій відео YouTube також е, орієнтується на глядачів, які е, подивились ваш відос. Е, при, приведу приклад.
Уявімо, що ви дивитесь відоси про створення музики, наприклад. Ну, ви музикант, ви цим захоплюєтесь і ви дивитесь відео про музичні інструменти, там, про створення музики, про якісь концерти, ну і щось типу цього. І от ви цим, ви постійно це дивитесь, ви, у вас вся стрічка в цих е, відосиках, і ось в якийсь день вам випадає нове відео невідомого каналу, яке, в принципі, відповідає вашому запросу. Ви його дивитесь від початку до кінця, воно вам сподобалось, можливо, ви навіть підпишетесь на цей канал, і саме головне, ви якось відреагуєте на це відео, тобто ви поставите лайк чи напишете коментар, ну і йдете собі далі. В цей момент YouTube, в якому ви помічені як людина, яка сто відсотків розбирається в музиці, починає орієнтуватись на вас. Тобто алгоритми бачать, що вони не можуть проаналізувати відео в повній мірі на сто відсотків, і вони починають орієнтуватися на вас як на перевіреного глядача, який, по суті, точно знає, що це те саме відео. І ось після того, як ви лайкнули цей відос, YouTube починає рекомендувати ваше відео так само людям, які е, дивляться про музику, про творчість, про створення музики в цілому. І після цього може статися прям колосальний стрибок. Це я помітив е, саме на відео в TikTok, тому що там все дуже швидко відбувається. На YouTube інколи потрібен тиждень або місяць, щоб відео почало різко рости в переглядах. А от на TikTok там це все відбувається буквально протягом декількох годин. І в мене були ситуації, коли я викладаю два ролика, які, ну, вони дуже схожі насправді, і я проводив просто експеримент. Я викладаю два ролика і дивлюсь. Одне відео починає набирати лайки. Ну так, не, не те, щоб дуже швидко, стабільно, просто там один лайк, через десять хвилин другий, третій, четвертий, п'ятий, там вже назбирало щось двадцять-тридцять лайків, переглядів десь біля тисячі. І через якийсь час все зупиняється. Тобто відео перестає якось прокручуватись в рекомендаціях, набирає якихось там тисячу, може дві тисячі переглядів, і на цьому все. Хоча і коментарі люди залишали, і лайки ставили, але відео все одно зупинилось. І тут я дивлюсь на статистику другого відео. Воно стоїть, на ньому нічого не відбувається, лайки йдуть в два рази повільніше, коментарів немає взагалі. І тут через якийсь момент, буквально там через годину, воно починає вистрілювати. Лай-, перегляди йдуть прямо по сто, тобто сто, через хвилину триста, через хвилину шістсот, потім тисяча, дві тисячі, три тисячі і так далі. І я розумію, що все було зав'язано саме на тому самому золотому лайку. Тобто до м-, моє відео показалось перевіреній алгоритмами, е, людині, яка його подивилась, оцінила якось, і алгоритми почали вже показувати мій відос саме тій аудиторії, е, ну, я-, якій це може бути цікаво.
І відбувається отакий стрибок по переглядам, по реакціям, по підпискам, і відео починає стрімко взлітати вверх. Цю теорію я перевіряв дуже багато разів. Звісно, я не можу на сто відсотків гарантувати, що це так. Насправді, жоден з тих людей, які розказує про алгоритми, як вони працюють там і як їх можна обманути, ніхто з них цього не знає. Якби хтось знав, як обманути алгоритми, він був би вже, мабуть, доларовим мільйонером, тому що він би міг просунути будь-яке відео, і воно би взлітало завжди до небес. А так люди просто перевіряють свої теорії, щось сходиться, щось ні. Я вам в даному випадку розказую про те, що я сам протягом року наблюдав, і насправді мені здається, що це найлогічніша схема, коли алгоритми не можуть в певній мірі вас, в повній мірі вас проаналізувати, вони починають опиратися на того самого глядача, який в підсумку залишить той самий золотий лайк. Справедливості раді, е, хочу відмітити, що не все зав'язано на алгоритмах. Алгоритми потрібні тим, хто тільки-но починає або хто е, викладає щось е, нестандартне для себе, і алгоритму потрібно якось на щось орієнтуватись, тому що він може почути щось одне, показати зовсім не іншим людям. Алгоритми потрібні для того, щоб просувати саме нові відоси і нові канали, ну, як мінімум на початку. Але для того, щоб ваші відео завжди були е, в топі, щоб вони завжди залітали, вони обов'язково повинні бути цікавими в першу чергу, вони повинні максимально якісно бути зроблені, і вони повинні все-таки, мабуть, відповідати запросу більшості глядачів, які дивляться ваші відоси. Повертаючись до відосів, які я знімав до цього, ви скажете, що зняти цікаве, якісне, продумане відео дуже складно. Насправді не складно. Подивіться моє попереднє відео, і ви зрозумієте, що головне – це все-таки ідея і ваш особистий стиль. Якщо у вас щось не виходить на початку, обов'язково продовжуйте займатися е, цією справою, і результат не заставить вас довго чекати. І після цієї всієї інформації у вас з'явиться логічне питання: так що нам робити, як знімати відоси так, щоб алгоритм їх добре підхоплював і відео залітали на багато переглядів, і ви набрали багато підписників. Е, якогось рецепту такого універсального немає, який би сто відсотків працював. Але я точно знаю, якщо ви робите свою, е, свої відео регулярно, постійно щось покращуєте в них, не змінюєте тематику, а продовжуєте знімати все плюс-мінус на одну і ту саму тему, YouTube вас вивчить настільки, що будуть рекомендації завжди, що ви поступово будете набирати навіть більше, ніж ви думали, переглядів, просто тому, що YouTube вас до, до, дуже добре вивчить. Ті самі золоті лайки будуть заходити до вас все частіше, і результат буде тільки рости. Ви будете підніматись в чартах, і кількість підписників буде зростати так само, як буде зростати ваш заробіток від вашої творчості. Якщо вам сподобалось це відео, ще раз кажу, підпишіться на канал, поставте лайк і, можливо, поділіться цим відео зі своїми друзями. На цьому все, а я відправляюсь шукати тему для нового цікавого відосу. Все, всім пока!